Нарешті довгоочікувана перша перемога для DeLonghi. Емоції від тебе після цієї такої доволі напруженої зустрічі.
Да, дякую за привітання. Ну, нарешті ми, як сказати, цю програшну серію прервали. Ну нічого, ми не скажу, що всі ігри до цього, ну, результат так був програшний, але з кожною командою ми грали зосереджено, демонстрували гарну гру. І я думаю, що результат в цій грі, ну, закономірний. Коли це мало статися.
Ну, от сьогодні, знаєте, такі перепони справжні на шляху до цієї перемоги, і гравці у вас ламалися впродовж зустрічі. От як вважаєте, за рахунок чого? За рахунок характеру все ж таки вдалося втримати переможний результат?
Так, звичайно, за рахунок характеру, у нас хлопці всі бійці сьогодні бились до останнього. За рахунок ну, бажання, за рахунок того, що в нас хлопці, ну, як ви, у нас команда аматорсько-професійна, тобто всі гравці це не суперпрофесійні, і як в інших командах там хлопці отримують гроші за це, а у нас команда, хлопці працюють, знаходять змогу, приходять, тренуються, і я думаю, що ми демонструємо гарну гру.
Угу. Ну і ще одне таке питання, теж з тактичної точки зору. За рахунку 1-0, за рахунку 2-0 підключався воротар вперед, ризикували, так не боялися все ж таки, що пропустите? Тому що був один такий момент, коли вже з порожніх ворот захисник вибив м'яч.
Ну, як ви бачили, у нас лава запасних не дуже велика, тому нам приходиться застосовувати такі, як сказати, фішки, такі фішки. І дякую, що в нас Олександр, наш воротар, гарно грає ногами, тому я думаю, що це, ну, добре. Ми будемо намагатися і далі, я думаю, використовувати цю таку комбінаційну гру.
Дякую.
І вам дякую.